Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, ну і, звичайно, поширювати. Сьогодні поговоримо про те, як е, українська шляхта, українські князі абсолютно легітимні, а не надумані якісь там пізніше, а з давніх, з давніх давен, заглиблені у тисячоліття, не маючи власної держави після Київської Руси, вимушені були працювати на створення сусідніх держав і їхню легітимізацію. Ну, давайте почнемо із князів Глинських. Так. Е, ну, що таке Глинські? Глинські – це географічне прізвище. Ми з вами вже про це не раз говорили на цьому каналі. Українське прізвище. От як ми визначаємо, що це прізвище є українське? Так, Глинське, не польське, не чеське, не болгарське, не московське, а українське. Все дуже просто, дуже просто. Тобто, де знаходиться населений пункт, від якого походить це географічне прізвище. Глинські походять з Глинська. А це містечко на території України. Не Московії, не Польщі, не Литви, ні, не там е, якоїсь іншої держави, а України. А тепер е, те, що я говорив, що маючи в свій час найпотужнішу державу Європи, а можливо і світу, це Русь, Київську Русь, звичайно, тому що була Русь яка? Галицька, Волинська, Київська, Переяславська і Чернігівська. Ніякої іншої Руси не було. Ну, це зрозуміло, ну подивіться на мапи того часу, немає там за межами України Руси. Немає. Так, це вже пізніше там всякі е, Петри Перші, Катерини Другі, там придумували оце все, яке донині оця брехня знаходиться на е, мапах. Також читаю. Так, прав, правнучка українського князя Бориса Глинського, отже, підкреслюю, що його прізвище географічне, і походить від населеного пункту Глинська Так ось, Олена Васильівна Глинська, тисяча п'ятсот п'ятий — тисяча п'ятсот тридцять восьмий рік, була великою княгиною Московською, регентшою Московії при її синові малому Івану четвертому Грозному. Так, ну, <laughs> таке в Московії писати не будуть, звичайно. Але чому в нас ця історія? От, ну, це факти просто, так. Тому що потрібна була легітимізація цього московського, угрофінського, е, андрофагського царства. Так. Тому що е, за часів Київської Руси там було тільки чотири фортеці, де е, жили сини київських, е, переяславських, волинських та галицьких князів. І вони назви мають відповідні від відповідних міст, знову ж таки географічне. Володимир де? Нарешті ми забрали оце Володимир Волинський. Так, нарешті. Тому що Володимир Волинський – це вторинне від Владимир нібито. На, насправді Володимир і там Владимир це назвали, ну не знаю, сто-двісті воїнів, які прийшли збирати данину і побудували там остров. Далі, те саме, ну, Воли, це я говорив про Волинських, давайте будемо говорити про Галицьких. Галич нинішньої Костромської області. Те саме. Так. Ярославле, це Київ створив. Далі Переяслав, це Переяславське князівство створило. Так, там. Тепер називається Рязань. Переяслав Залеський, <laughs> а тепер Ерзянь від народу, не слов'янського, а угрофінського андрофаського. Ерзя. Ерзянь, Рязань. Ну, я пояснюю, як малим дітям московитам, хто вони такі. Може, може, вони не здатні <laughs> генетично це все засвоїть, ці елементарні речі. Так от, е, ну, пройшов час, і, звичайно, там оці всі, наскільки були розбавлені угрофінською кров'ю, ці е, колишні князі, їхні нащадки і, і так далі. Це вже пройшло там чотириста років після цього, після будівництва цих міст. То прийшлося брати туди Олену Василівну Глинську, яка мала відповідні документи, так, що вона княжна. Це не там якісь андрофаги, які самі собі придумали, що вони є князями. Так.
і боярами, а це реальні речі, реальні люди, реальна шляхта, яка заглиблена у тисячоліття. Ну, добре, про Московію ми сказали. А тепер давайте про Польщу поговоримо. Так. От є такі Вишневецькі, так, <laughs> князі далі. Прізвище теж географічне і походить від містечка Вишнівець. Це на півдні Волині, нині це Тернопільська область. Вишневецький, так. Ну, фактично, їхнє тотемне прізвище Вовк. Чому? Тому що вони походять рід з чернігівських Ольговичів. А чернігівські князі, вони були вовками. Так, це їхнє тотемне прізвище заглиблене у тисячоліття. Ну і, і що ж ми маємо? Михайло Вишневецький був королем Речі Посполитої тисяча шістсот шістдесят дев'ятий — тисяча шістсот сімдесят третій роки. Рід Вишневецький фактично був опорою е, Речі Посполитої. Так. Вони всі були воєводами, старостами, гетьманами, великими коронними, каштелян, канцлерами і так далі. Це була величезний магнатський рід, який своїм корінням іде отуди, до тотемних ще князів, а пізніше е, вони е, стали князями вже е, Руси. Так. Ну, так, ну, ну, на межі Галичини і е, Волині. Так, так що бачимо, що таке. Оте те саме відбувалося у царській Росії, у Радянському Союзі. Україна, не маючи власної держави, е, свої е, генетичний е, розум, <laughs> дієвість і все таке, ну, спрямовувала на розвиток цієї держави. Я вам говорив про те, що українці дали світові крила. Це було в Радянському Союзі. Це Корольов, Глушко, хто там ще? Ну, там їх, ну, всі чотири були. Янгель, так, Челомей, Кондратюк, який дав не тільки, але в основному для Сполучених Штатів Америки. Або той самий Яремович Михайло, Майк. Так що свою історію треба знати. І її мають викладати у школі. Реальну історію, а не побрехеньки московські, які донині там викладають.